Привіт всім глядачам і глядачкам. Е, Зараз я хочу зняти відео про те, як я буду міняти в генераторі Scheppach масло. Е, Ось, тут все не так просто. Е, Generator простояв з маслом і пальним, запакований півтора роки. Ось, стояв він на балконі, я запакував його в такий кульочок, його рідний піддон. Та, в такому стані він стояв е, півтора роки. Ось, і зараз е, я вирішив, е, я вирішив поміняти все ж масло в ньому. Е, є нюанси, я порадився з людьми, сказали, що не треба зразу витягувати старе масло звідти і заливати нове. Потрібно, хоч воно там старе, але дати йому попрацювати. Казали, що може, треба десь приблизно годину, щоб він працював. Е, я не буду цілу годину його мордувати. Спробую, спробую хвилин п'ятнадцять, щоб він попрацював. Зараз буде ще такий челендж, я думаю, про те, щоб його завести, тому що пальне старе, масло старе, буду пробувати. Ну і загалом зараз відкрию, витягну його з цього, подивимося, який, в якому він стані загалом простояв в цьому кульку. Ну, я кажу, він стояв на балконі, балкон повністю відкритий, тобто, ну, не, не низькі поверха, але пилюка, волога його мала би. Е, так, зараз гляну. Е, так, ну, е, загалом перші враження непогані. Е, він в непоганому стані, трішечки, зовсім трішечки пилюки. Ось, е, тому зараз буду пробувати його заводити. Е, тим часом підтримуйте український контент. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Знімайте український контент і підтримуйте. Лайкніть це відео і е, підписуйтесь на канал. Я планую знімати більше різних відео з різною технікою, е, як і акумуляторною, як так і бензиновою технікою. Все те, що я собі купляю. Ось, і є там джекерів ще Powerbank в мене, я буду наступне відео про нього знімати. Вже теж півтора роки досвіду роботи з ним. Ось, тому буду розказувати свої враження. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Так, ну що, я перебазувався трошки до виходу з гаража, бо не буду всередині гаража дихати цим всім. Ну що, в попередньому відео я вчив, як запускати, давайте подивимося, чи запущу я, але треба зробити певні прокачки, напевно. Ось, так що, ну що, пробуємо. Важіль переключаємо на шок.
Так. Далі тут я включаю off на е, економію, виключаємо. І треба прокачати його ручкою, щоб там все всередині теж перемішалося гарно. Так, ну що, я думаю, що можна пробувати. Майже. Не хоче. Опа! Я запустився. Красава. Доволі легко, я думав, буде набагато гірше. Тобто знов підтверджується те, що досить прикольний, е, прикольний механізм електрогенератора. Ну що, хай він тепер працює п'ятнадцять хвилин і далі заміна масла. Процес, процес заміни масла буде. Ну що, ми вже в гаражі, generator прогрівся, попрацював. Попрацював він хвилин вісімнадцять, я так подивився. Ну що, по враженнях, після півтора року, що він стояв із пальним, із маслом, залитим ще півтора роки назад. Досить непогано, я як і в відео своєму показував, що після того, як простояв generator, потрібно протягнути його, разів п'ять я десь протягнув. Ось. Потім зробив спроби заведення, дві були невдалі, але було вже відчутно, що він хапає. Третя спроба, я взагалі дуже легенько так його потягнув. Він завівся, взагалі працював рівно, як і має бути. Ось, тому враження в мене позитивні загалом. Я ще навіть спробував підключити тут прилад один, подивитися, чи, чи <laughs> він працює, чи він дає струм, все працює, все класно. Ось, заміняти масло зараз буду. Значить, що я придбав? Я придбав масло десять ве тридцять, так як все по інструкції пише, для чотирьохтактних двигунів, позначка ось чотири Т. Масло джі ті ем просто в магазині придбав, заплатив за одну літру. Тут скільки? Та, тут одна літра. Заплатив двісті п'ятдесят гривень. Ось, це реально спеціальне масло для там бензо... газонокосарок бензинових, для таких генераторів, для якихось мотоблоків. Коротше, чотирьохтактних двигунів. Підготував ключі, е, лійку дістав з коробочки, е, лійка його рідна, для того, щоб вже потім заливати масло, поставлю трішки збоку, це вже потім. Е, ну і як буду я діставати, ось я придбав собі е, такий ш-, шприц. Е, шприц е, пише, що на е, двісті мілілітрів. Е, ось. Е, в е, самому генераторі е, по інструкції триста п'ятдесят грам має бути е, масла. Ось, тому е, зараз буду пробувати його діставати. Так, тільки ще я не підготувався по одній е, штуці тару, куди я буду зараз зливати саме масло. Е, секундочку. Ось є від якогось старого масла, що заливав, вже по років стоїть, доливати точно нікуди не буду. Хіба що в бензопилу е, для змащування, е, для змащування е, самої цепочки. Ось, тому я думаю, що то масло, яке всередині, воно не використане, нічого страшного не зробить йому те масло, яке я звідси витягну. Ось, значить, хрестова, потрібна хрестовинна е- викрутка. Е, також е, я його заглушив е, і дав йому постояти трохи, щоб він, може, охолов, е, тим, поки я тут е, підготовлював свою площадку, знімальний майданчик. Ось, тому е, загалом він е, висох. Є. Тут кришечка знята. Так, що тут далі? Далі я ще взяв серветочки, того що по-любому буде капати масло якесь. Та на майбутнє, хто <laughs> буде міняти, от я не, не всі моменти я е, передбачив. Е, інструмент має бути, е, шприц, якщо бажаєте, щоб витягувати. Я, до речі, його купив на китайському сайті. Я поставлю е, силочку на нього, хто забажає його придбати. Ну, я думаю, що досить корисна штука е, для таких робіт. Тару не забувайте зразу, куди будете зливати саме масло. Саме масло. Ось, і серветочки е, також ок. Ну і може, якщо якісь рукавички маєте, то, звичайно, рукавички.
Треба було, до речі, от е, нюанс на майбутнє, хто буде такі робити запуски, перевіряйте масло перед тим. Я не перевірив насправді масло. Ось, е, але я думаю, що воно нікуди звідти не ділося. Ось я бачу, що воно є насправді так. Але перевіряти потрібно, тому що це <laughs> пальне то пальне перевіряти, воно там чи не заведеться, чи заглохне. А ось мастило це, це важливо. Так. Так, тут мастило було. Досить світло, взагалі не темне. Так. Що? Пробую я його діставати шприцом. Іде хоч трошечки, бачу. На, на щупі воно е, виглядає, та, до речі, не дуже брудним, але от в шприці я зараз покажу, яке воно виглядає в шприці. Я би сказав, що таке бруднуватеньке. Ось це таке масло. Е, хоча ні, я б не сказав, що дуже брудне, но не е, супер світле. Так, е, тут я, до речі, так гляну, скільки я витягнув. Десь двісті шістдесят грам витягнуто. І зливаю в каністру. Шприц, бачу, якщо перевертати, він е, вниз цією трубочкою, він масло з шприца буде стікати. Тому обережно, якщо таким шприцом користуватися. Ще п'ятдесят грам щось. Не дуже воно достає, напевно, донизу ця трубка. Зараз подивимося ще. Попробую, а ну так, піднахилю його. О, так. Стало цікавіше. Що тут ще десь шістдесят грам я вийняв з нього. Знаєш, сто вісімдесят, ні, сто шістдесят було плюс шістдесят, то є двісті двадцять, плюс ще було п'ятдесят, це є двісті сімдесят. Звичайно, напевно, триста п'ятдесят таки не буде чистих, але двісті сімдесят запам'ятаємо. Я спробую ще раз.
Ну, взагалі вже нічого не тягнеться. Тут навіть не рахую, тут кілька грам буквально. Можливо, все ж та й за цей, за цих півтора року масло кудись ділося. Хто зна. Може, в системі ще. Зайшло в систему. Тут вже все. Е, по маслу. Е, більше ми звідти не дістанемо його більше. Його просто там немає такого. Навіть внизу нема такого звуку, щоб воно десь там підсьорбувало трошки. Так. Добре. Так, е, якщо ми вже тут, е, я думаю, що можна заглянути до фільтра, але що з ним може бути? Він ж працював всього лиш е, три години всього разу, півтора роки назад. Два рази по півтора години я його включав. Ну, отак, раз тут, то можна заглянути. Все прям супер чисто. Нема що тут дивитись більше. Масло є. Але фільтр чистий. Так. Ну що, пробуємо заливати масло, відкриваємо. Будемо заміряти. Поки що орієнтуємося на двісті сімдесят грам доливу і будемо орієнтуватися на, на те по щупу. Ну так, різниця є між чистим маслом і тим, яким я діставав. Звичайно, воно працювало трохи. Працювало, стояло. Це новеньке масло. Окей, так. Е, ну тут я вважаю, що я двісті мілілітрів взяв. Зараз пробую ще сімдесят. Де тут насічечка йде? вісімдесят. Пробую вісімдесят грам.
Вдягайте в спецформу. Для такого, то що я вдівся, бачу вже десь і на куртці у мене мастило є. Капля. Так. Е, до речі, а для чого я лійку поставив? Якщо все, все з шприцом. Тому якщо є шприц такий, то і лійки не треба загалом. Е, пробуємо. Пробуємо закривати. Так. Перевіряємо рівень. Половина рівня. Е, та, тут, е, я думаю, можна ще грам двадцять долити. Воно має бути трішки більше, воно має взагалі бути на максимальній насічці. Е, я вже бачу масло звідси. Воно проглядається. Я думаю, що якраз буде. Якраз буде добре. Супер, майже максимальна насічка. Більше не буду наливати, це, це я буду. Так, е, можна протерти тут трішки, тут шприца капало. Обов'язково затягуємо, але в міру все. Е, ну, виходить, що масло замінене. Можна спробувати тут, просто я тільки заведу і зразу заглушу. Е, спробувати загалом, поки що не закручую кришечку. Е, ставимо на шок і пробую прокачати. О, він вже хапає, я його легенько тяну, а він вже хапає. І що? Пробую заводити. Все прекрасно, я е, зауважень абсолютно до нього не маю.
Провели заміну, тому виглядає, що, ну, звичайно, не потрібно робити такого, що залишати на півтора роки його. Масло має мінятися раз в рік хоча б, ось. Е, але, ну і хоча б десь, десь колись його все-таки включати, хоч на п'ятнадцять тих же хвилин, але щоб по системі все масло проходило. Тому, е, та, це все. Е, загалом е, відео проведене. Лайкніть мені, будь ласка, і підписуйтесь, будуть нові відео, будуть цікаві. Дякую. Пока.